Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 29 серпня 2022 року. Хочу показати вам сорт винограду під назвою Бажена. А перед цим, як я завжди говорю, хочу сказати те, що дай Бог, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Друзі, сорт винограду Бажена. Мені здається, це файний виноград з великою ягодою. У мене в минулому році було тут декілька сигналок, вони були невеличкі. Я так подивився, ну, такі ягодки були, ну вони були поменше. І сигналки були такі не дуже здорові. Але в цьому році я дивлюся, що він прям доволі таких непоганих розмірів. Що грона, що ягода. Кущі від третій рік, уже і лози ось визрівають наповну. Але я хочу сказати, що от одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, ось прям на землі. Дивіться яка. Вона така здоровенна, що капець. Ось ягоди такі. Ну, я не знаю, зараз я зважу, побачимо. Получається 3, 4, 5, 6, 6 гронок більших і одна менша. Це на третій рік, ну я дивлюсь, що гронки будуть приблизно десь по кілограму, навіть трішки більше. Ну, кілограмів 6 тут буде ягоди, це точно. На смак я її куштував у минулому році, тобто, виходить така тема. Ця ягода має жовто, таку жовто-світло-зелений колір, якось так я хотів би сказати. Гармонійний смак, м'якоть м'ясисто-соковита, солодка, шкірка з'їдається файно. Тобто, мені здається, що це та тема, яку потрібно тримати. Да, він уже не новий сорт, але це те, що потрібно. До речі, в нашому місті, тобто в нашому регіоні, цей виноград приблизно буде готовий десь на 5, получається, вересня. Да, десь на 5 вересня. Приблизно по пів грони вже визріло, а от низ іще трішки потрібно добрати цукру. Але дивіться, яка здоровенна тут ягода, це капець. Клас, мені подобається. Не знаю. Ці ось на землі прям, я вже там і підкладав трішки бур'янів, але він класний. І такий у нього якийсь колір поверх, як будто би він просто склом якимось залитий, але це такий колір Получається, як правильно буде сказано, натуральний колір. Отак. Ну що, зважимо ягоду, подивимось. Я вже тут підготувався, <laughs> розрізав. До речі, он кісточка вже, виходить, що чорніє. Ну скільки ж вона грам? Дивіться, яка здоровенна. Так, а ну, дивіться, 19 грам 90 міліграм. Оце ягодище. Так, а тут а скільки у нас? О, 21 грам 31 міліграм. Оце да. І то вона іще ягоду підтягує, мені здається, що вона тут буде ще крупніша. Так, ця 19 грам 34 міліграми. Ну що, друзі, від 19 до 22 грамів. Великоплідний сорт Бажена. Я вважаю, що його потрібно тримати. З приводу тріску я не знаю. Я на ньому поки не бачу, але у нас, я ж кажу, вчора наче натягувало, якщо пішов би дощ, то воно б уже сьогодні показало. А так, поки що все добре. Якось так, друзі. Ну що, сьогодні у нас 29 серпня 2022 року. Друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все в нас буде Україна. З Божою допомогою. Я думаю, що все в нас буде добре. Дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.